Зараз ніхто не буде нападати? Це що такі двері? Українські двері, дивіться, сині-жовті. Оце краса, оце я розумію. Так, добре. Походимо, це що таке? Садик, що це таке? Та напевно теж садик. Так я не розумію. Може це play?
Кіндер.
Все, тихо. Це що за мультики? Та-та-ту, та-та-та-ра-ту. Там хтось є? Воу! Воу! Воу, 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 біжить! Прибіжу? А може тако тихонько перейдемо? Він зараз все оберне. Він зараз все оберне, буде капець. Обертається. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Сьогодні розпочинаємо проходження нової гри. BOKKIE! BOKKIE, BOKKIE, BOKKIE. Отамо ззаду, напевне, цей BOKKIE, чи що? Гра тільки вийшла недавно. Це, походу, перша частина буде продовження. Це щось типу Poppy Playtime, Фредді і таке схоже. Тут дуже багато ігор вже таких понавиходило. І Joyville був, і Park Indigo, та купа. І це щось наподобі того. До речі, сюжет вроді придумав штучний інтелект, як я розумію. Можливо. Так що подивимось. Ну, поки що початок. Такий кольоровий інтерфейс. Прекрасно. Давайте, погнали, подивимося, пограємо. BOKKIE, BOKKIE, BOKKIE. Надіюсь, вона не дуже страшна. New game. О! <laughs> Дивіться, та це ніби наш точно Poppy Playtime. Чисто, або навіть Банбан трохи є щось. Press any key. Шкода, що українською не додали, ну це вони. Так, що, все, я граю? Тихо. Зараз ніхто не буде нападати? Це що такі двері? Українські двері, дивіться, сині-жовті. Оце краса, оце я розумію. Так, добре. Походимо, це що таке? Садик, що це таке? Та напевно теж садик. Kindergarten. Дитячий садок. Дитячий садок знову. А може це. Тихо. Телефон дзвонить. Я ще нічого не робив, вже телефон дзвонить. О, щось взяти може.
А що це? Телевізор включити кнопка. Запхати касету. Що тут все так можеш робити? А ну чекай. А як присісти? А як присісти? Ага. О, включив, нема сигналу. Нічого собі, тут на кожну кнопку можна нажимати. Кнопка, кнопка. Прикольно. Так, я так розумію, мені касету треба знайти. Добре. А ось всі. А ні, блокноти не беруться. Опа. Це що? Є, я взяв касету. Йдем. Але дзвонив якийсь дзвінок, я не знаю, що тут дзвонило. Так. Ну, а чого не ставить? Чогось воно не ставить. Тихо, включив. О! Юз. Все, все, включили. Тихо. Включив телевізор. Стоп, певно, play треба нажати, та? Чекайте, я не бачу, де тут play. Play? Ні, не play. А, виїхало, чекайте. То ще треба тут розібратися, ви що думали? Так, добре, стоп. То виїхати, то перемотати. Так я не розумію. Може це play? Play. Все, тихо. Це що за мультики? Та-та-ту, та-та-та-ра-ту. Пам-парам, пам-пам-пам-пам. Пам-пара-па-пам. BOKKIE! Це такий початок чи що? Ту-ду-ду-ту-ду-ду-ту-ту-ту. Все. А що далі? Або є двері якісь, чекайте. Я щось навіть не замітив, тут якісь такі двері незамітні. А ну-ну, не відкриваються. Код! Кольоровий код. Добре. Чекайте, які там є кольори? Може, з цих буквів? Червоний, синій, жовтий, але тут щось дуже багато, я не думаю. А тут треба 4 ввести. 4 кольори. На підлозі. Але то і послідовність, напевне, має бути. Крісла може. 4 кольори. Жовтий, червоний, синій, а де четвертий нема? Ту-ту-ту-ру-ру-ту-ту. Тут теж три всюди. А чекайте, а ну? А ну, play, чекай, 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 чекай. Чекай, присядь, присядь, play. Може тут є якісь кольори? Ей, що за приколи? Play. А що таке? Power. Вирубив, включив. Play.
А я не розумію, чуєте? Перемотав назад, все, все. А во, перемотав назад, прикольно. Давай, use. Play. Тихо. Тишина. Я нажав play. Тихо, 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 тихо. Кольори шукаємо. Оранжевий. Зелений. Білий. Оранжевий, зелений, білий. Червоний. Оранжевий, зелений, білий, червоний. Прикольно придумали. Так. Оранжевий, зелений, білий, червоний. Та, дивись, точно. Але тут шафів. Але тут вже шафів по краях. Може, це школа, а не садик? Та ні, то садик, точно. BOKKIE says. Оце BOKKIE. Оце BOKKIE, та? BOKKIE, BOKKIE, BOKKIE. Може, він добряга? BOKKIE, я теж понавигадував. О! Двері так сильно відкрив, що це капець. Клас такий. <laughs> Закрив назад. Так, я надіюсь, ніхто не ходить. А може, хтось тут ходить вже? Є світ.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А куди? Чекайте. Дуже багато дверей. Дуже багато. Опа. Чули? Дуже багато коридорів. Так, добре, ми зайшли в якусь кімнату. 7:40. Це що таке? Я щось включив. Касету треба поставити. Яку? Де касету мені взяти? Вона, по суті, має десь лежати тут, ні? Там нема. Тихо. Кабінет door. Ого, тут навіть таке? Відкривається. Так, добре. Фонарика нема. Це погано, це дуже погано. Бо тут освітлення дуже погане. Дуже погане. А ну чекайте. Options. Graphics. Яскравість де? Я перепрошую, де яскравість? Яскравість на повну, я так розумію. Добре, мені треба касету знайти, якої вообще не видно. Вообще. О, чекайте, я включив. А, тут відіка нема, все добре. Камера просто. Вихід там пише червоним. Мені, напевне, туди, та? Сюди. А во червоні двері. Дуже страшно. Дуже страшно. Я ще.
Нікого не здибав. І не хочу нікого здибати. Ні, та пише вихід, все. То тут, значить, має бути вихід, ні? Вихід. You shall turn on all the 4 switch. Тобі треба потягнути 4 рычага, і двері відкриються. Ми там були потягнули один. Там, де телевізор стоїть. Ага, а я думав, що світло десь включилось. Єс, тут взагалі темно. Темінь. Добре, шукаємо ще три рычага. І може то буде кінець гри, як ми вийдемо? Три рычага, добре, наше завдання знайти три рычага. І якщо ніхто не буде за мною бігати, якщо я собі просто тако буду ходити, все буде прекрасно. Так, і не заблудитись, там нічого нема, там суто вихід, тут телевізор, добре. Значить, нам отут десь треба бігати. А ну, о, то він ще й бігати вміє, добре. Так, тихонько, порозкидано все. Так. Шафи не відкриваються. О! Там якась зірка світиться. Може всі поля... О! Хто включив світло? Музика грає, чуєте? Тан-тан-тан-тан-та-та-тан. То ви шкарпетки порозкидали. Карти грають? Діти карти грають. Ну, це цирк. А може вихователі? Кубик. Кубик? Кубик. А як його взяти? О, диви. Може скласти щось треба? Прикольно. О, що за зелена штука? Рычаг. А, ну це було очевидно. Це було очевидно, чесне слово. Так. Ти. А, не стає? Ще один ти треба кубик знайти. Добре. А от тому. Ту-ту-ту-ту-ту. Так, чекайте. Другий рычаг, ще два, значить. Це що таке? Key. Що таке?
Warning, warning, BOKKIE is coming.
BOKKIE is coming. Бакі.
Warning, warning, BOKKIE is coming.
Чи Букі? Я так розумію, мене хтось з'їсти зараз хоче? Хтось йде. Все, я не хочу ні ходити, ні рухатися, нічого не хочу робити. Двері скриплять десь.
Тихо, я присів, я буду тихонько ходити. Йо-йо-йо, BOKKIE is coming, каже. BOKKIE йде. Я взяв якийсь ключ, але який? Та вроді не видно нікого. Але чую якийсь такий звук дивний, що мені нічого не хочеться. Тихо. Де той Букі-Бакі? Я присів. По суті, він не має мене чути. Тихонько. Ми звідти заходили. Safe Place 1, що там пише? Так, два рычага. Давайте туди направо підемо. Воу, щось заскрипіло. Нам потрібно знайти два рычага. І ключ ми якийсь знайшли, значить, є десь закрита кімната, де ми зайдемо. Щось то я встаю і біжу. Якісь це страшні двері. Давайте перше пройдемося. Потім їх відкриємо. Дуже страшні двері ззаду. Дивись. Телефон дзвонить. Чи це дзвінок на урок? Що це взагалі таке? Там. А, там рычаг. І тут якісь двері. О, тут пише. Ключ треба. Якраз в мене є ключ. Нам лишається, дивіться, один рычаг. Якраз ми оце нажимаємо. І ще один. А вихід дуже далеко звідси. Ну давайте, заходимо. Там якісь червоні двері спереду. Рычаг, де рычаг? Мені потрібен рычаг і добігти до виходу, і все. Ззаду нікого. Дивіться, довгий коридор і червоні двері. Що там є? Пише Sports Week. Знаєте, що це означає? Спортивний тиждень. Дивіться, дивіться, там червоне світло. Там хтось є?
Воу! Воу! Воу, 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 воу! Воу, біжить! Це капець! Йой-йой-йой! Мені не треба було, певно, туди йти. Ми спочатку, серйозно? Аби вам добре було. Які там кольори? Йой-йой-йой. Оранжевий, синій, білий, червоний. Ні. Оранжевий, зелений, білий, червоний. Є. Ужас. Тихо. Що таке? Та не дзвоніть мені. Ага. Яй-яй-яй. Туди йти не будемо. Так, добре. Перший рычаг є. Там двері. Все, добре. Шукаємо три рычага. По суті, він типа не ходить. Значить, ми ті двері не відкрили. Були перші, і він ще не ходив. Давайте. Йой-йой-йой. А він почав швидко бігти. Він перше помалу йшов. Я думав, що він мене не може догнати. Ага, не може. Той вже як догнав, то догнав. Так, добре. Оце би мене би тут закрили. Так, добре, добре.
Warning.
Warning, warning.
Warning.
Але ж його нема.
BOKKIE is coming.
Але ж його нема. Але тихо.
Warning. Warning. BOKKIE is coming. Warning.
Ого, тут дуже страшно.
Warning. BOKKIE is coming. Warning. Warning. BOKKIE is coming.
Та нема нікого. Ще й світло так мигає. Воу. Добре, де ми були? Де ті червоні двері? Де ті червоні двері? Так, десь чекайте, рычаг десь був. Яй-яй-яй. Значить, нам сюди. Зараз я йду нажму там рычаг. Але може мені такої треба ці двері відкрити, я не знаю. Де телефон ще й дзвонить. Та не дзвонив того разу. Ага. Отам ті червоні двері. Так, три. Давайте зайдемо сюди, подивимося. Може, це взагалі не відкриває. Ану. Ух!
Це ужас просто. Це просто ужас. Але він якийсь закритий. Закривай двері. <laughs> Що це за гра? Хто її придумав? Оце вже гра. Добре, шукаємо ще один рычаг. Є ті одні двері, ті червоні, але я туди йти не хочу. А може, знаєте що? Може, треба зробити? Так, чекайте, я це нажав. Може, просто треба відкрити його, щоб він біг за мною. Отут якось мені оббігти і забігти туди, і там є рычаг. Може так. Ну, бо він там сидить, не вилазить. Я не думав, що тут є всі рычаги. І я собі відкрив двері і втік. Значить, нам треба його відкрити. Але нам треба придумати план втечі. План втечі. Біжимо прямо, наліво, наліво, наліво і забігаємо сюди. Як вам ідея? Давайте так і зробимо. Бо тут нема де сховатися. В шафу я не залізу. Спортсвік. Зразу біжимо. Ми навіть не дивимося на нього. Просто біжимо. Давай, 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 давай. Телефон дзвонить. Оце я втік. Де він? Де він? Мені треба знати, де він. Він десь є. Але де? Тепер мені потрібно туди зайти. Ой, оце придумали, ні? Так, ну я не чую, як він ходить. Я мав би чути, ні? Іде, іде, іде. А во він там. Іде сюди. Треба, щоб він повернув, і ми собі побіжимо сюди. Куди він йде?
Він видить мене чи не видить? Що з ним є? Зле стало? Може, ним хтось керує на джойстику? Ей! Воу! Я тут, а? Дивись на нього. Ладно. Давайте його обдуримо. Тихонько. Тихосенько. Я надіюсь, він там стоїть. Бо може він спеціально так зробив, щоб мене виманити. Давайте тихо йдемо сюди. Тихо. Туди, направо нам треба в самий кінець. Іде. Ай, він йде. Де він йде? Ну, ще такі якісь звуки, як він ходить. Так, дивіться, ми тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Аби вам добре, бо... А во він, дивись. А що він припух чи що? Як я маю вийти?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Сильно. Він спеціально там став. Ну туди я не хочу йти. Я зараз попробую обійти. Це капець, він став просто посередині стоїть. Диви. Зараз прийде сюди до цих дверей і тут стане. Та? Ну. Ходи сюди. Диви, стоїть. Але диви. О, ну та давай підбіжи. І що мені з ним робити? Дивись, то все так зробили спеціально. Ну біжиш чи не біжиш? Махай, що не буде бігти. Давайте тим боком. Іде, іде. Диви, диви, диви. Вже тут стоїть. Давайте тихонько підійдемо. Але він щось... Може відкриємо двері? Що він сюди прийшов?
Мені сюди наліво треба. Пробіжу? А може тако тихонько перейдемо? Він зараз всі оберне. Він зараз всі оберне, буде капець. Обертається. О! Ужас. Це ужас. Добре, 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 добре. Зараз чекай. Зараз чекай, чекай, чекай. Оранжевий, зелений, білий, червоний. Добре. Добре. Добре, добре, добре. Нам треба все гарно продумати. Все гарно продумати. Один. Зараз тобі буде. Зараз я все продумаю, все зроблю. Ту-ду-ту-ту-ту. Зараз ми за 5 хвилин зробимо те, що не могли зробити за 15. Погано, що все заново починаєш. Ну, погано. Давай, Bonnie is coming.
Warning.
Warning, warning.
Warning. BOKKIE is coming.
BOKKIE. О, ще діти якісь кричать.
Warning. Warning. BOKKIE is coming.
Так, чекайте.
Warning.
1, 2, 3.
Warning.
Все, один лишається.
BOKKIE is coming.
Там. Тихо будьте.
Warning. Warning. BOKKIE is coming.
Зараз я його відкрию. Давайте. Давай, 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 давай. Тихо, він там. Якщо піде прямо, це ідеально. Щось він помало йде. Він ж мав бігти. Де він є? А де він є? Йде, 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 йде. Піде сюди, як думаєте? Якби тако помало ходив, було би добре. А він як починає бігти. Або во. Прийшов. Нам треба туди забігти. Нажати рычаг. Я не знаю, чи там є, але я впевнений. Вони спеціально так зробили. Пішов туди. Тут, я надіюсь, більше нікого нема. Може, ще якийсь його колега сидів.
Де він? А де він? Ай, стояв би там, було би добре. Де він? Мені треба знати, де він є. Я забув, куди я маю бігти. Іде сюди? Іде вроді. Так, куди я маю бігти? В який бік? Не сюди. Тут вроді. Є! Вихід, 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 лиш би нікого не було. Біжи, біжи, не обертайся. Відкрив двері. Є! Воу, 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 воу. Ви ще десь впали. Що таке? Буки, буки, буки. О, а це що? Дивись, ми знов десь? Якісь клітці, чуєте? А то мене закрили тут що, екран? Добре, на першу серію <laughs> мені стане, я думаю, вам теж. Продовжимо грати. Я думаю, вона коротенька, так нормально. На дві серії, я думаю, точно стане. Ну, така цікава гра, дуже страшна, цікава. Але ми її пограємо обов'язково. Пройдемо, пройдемо. Ми вже пограли. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
Як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Дякую всім спонсорам каналу. Всім пока. Букі.
Де би не був, не забуду дім. Хочеш закрути мене, як бігуді, я закритими очима знайду, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім. Ти б не носило мене по чужих краях, я вертатимусь додому по дорогах і полях.